Ми приїхали в Полтаву, і там дуже темно, що я здивувався, там так дотримується цієї, ну, світлого маскування. Просто ні одного ліхтаря, ні одного будинку. Ми отакого от шукали той готель, де ми маємо жити. Ми трошечки, ми приїхали туди, дуже красиво, до речі, там всі свої речі попрали, хто хотів. От, ми жили в такому дуже сучасному хостелі.
Доброго ранку, ми в Полтаві заселилися в хостелі, дуже гарно. Ми живемо в номері, де є сім місць, і ми всі, ну, коротше, одна, одна дружня казарма. Що можу сказати? Зараз ми трошки гуляємо містом, снідаємо, святкуємо, маємо невеличке свято, тому що мій сольний концерт вже набрав сто тисяч переглядів. Коли ви будете дивитися відео, можливо, там вже буде і двісті тисяч переглядів, а що, що ви і не помрієте. І сьогодні буде стрім в Полтаві, тому вам приємного перегляду.
Що, що? На полці лежав. Я зайшов, має бути лівий ключ. Коль взяв з собою ключ, ти не взяв, значить тут твій ключ. Логічно.
Ну, баран трошки, так все продумано.
Все, дуже дякую.
Так, дякую.
Зараз ще дівчинка наша приїде, ще вона доселиться. То скажеш, що ми вийшли на вулиці чекаємо.
Ми зараз знаходимося в одному з мальовничих районів цього міста, тому що тут всі райони мальовничі.
Е, дві хвилини потім, вона хотіла стояти, щоб керував
Конкретно я не знаю, як цей називається, але там пише «Злато місто», а значить, ну, золоте місто, якось так.
Хлопець дзвонить до мене. Де ви є?
Приїхала Настя. Настя з поїзда сьогодні. Виспана. З автобуса ще краще.
Все заброньовано ще від після вчора.
В плані, в плані.
Все заброньовано, всі столики заброньовані ще від після вчора.
На тій локації?
На ну, на, все, на солдаут.
Я називаю це місто курорт. Це єдине місто, в якому нам вдалося покупатися в річці, пограти в волейбол, поїсти галушок, розслабитись, кайфанути. І при тому всьому ще відзняти непоганий, я вважаю, теж, ну всі, я вважаю, там не було поганих стрімів, всі були вдалі.
Дуже спокійне місто. Воно мені нагадує якесь місто на заході України. Чесно, таке маленьке, як Тернопіль щось. От таке от мені нагадує Полтава. Люди українською говорять в більшості, мені так здалося.
Всі ви знаєте, що найважливіший прийом їжі зранку – це є сніданок, а в обід це є обід, а вечором це вечеря. От, ну, тим не менше, ми вирішили скуштувати страву, яка для нас, з чим асоціюється саме місто Полтава, і ми довго не думали, це галушки. І коли ми обирали заклад, ми подумали, ну якщо заклад називається «Галушка», значить там сто відсотків є смачні галушки. Чи що ми будемо зараз і куштувати? То я йду. О, дякую.
Це в першу чергу дивиться на ціни, бо він сьогодні розраховується за все цілий день.
Да.
Ти дивись.
І грінок можна ще взяти до пива.
І води. Хто замовляє хавку, а Богдан Слепокура працює. Вантажить відео на язву Channel. А Дмитрович тішиться, що сто тисяч в нього. Він просто переглядає по сто раз одну й ту саму сторіс свою і тішиться.
Ну.
Ні, він переглянув вже і сто тисяч раз.
О.
Наш оператор вміє вдало підібрати ракурс і думаю, що це креативно і якісно. Бажаю вам замовити такого креативного оператора на своє свято, на будь-яку подію. Ми в Полтаві зараз були в закладі «Галушка», все було дуже смачно. Єдине, що сумно, що я розраховувався за рахунок через те, що я виставляю за те, що в мене сто тисяч переглядів на моєму сольному концерті, за днюху, і за те, що в мене дитина народилась, і вони хочуть, щоб я платив не тільки за сніданок, ще за обід і за вечерю. Тому якби враження Полтави трошки змазались. Мав би кайфувати від цього міста, а так по факту на бабки кинули. Приїжджайте в Полтаву.
Посміхнись.
Я можу посміхнутися, а сльози хто мені витре?
Щиро, щиро, Сай.
Люди не розуміють.
А Полтава, я вам скажу чесно, я вам скажу відверто, мені сподобалось найбільше. Чому? Питаєте мене чому? Знаєте чому? Я знаю. Бо. Прийшли на центральний міський пляж міста Полтава. Дуже красиво.
А ти хочеш на когось подивитись тут чи що?
Себе показати і на людей подивитись, знаєш, отак я хочу. Випити пива холодного, поплавати вперше в цьому році. Вперше. Да?
Сподіваюся, що все пройде добре і всі, хто зайдуть в воду, з неї вийдуть. А не так, як буває. Ну і що? Ніколи б не подумав, що тур е- з культурної оборони може мати і таку сторону медалі. То дуже кайфово. Буде і засмага, і кайфовий відпочинок, і сподіваюся, не гірший стрім. Полтава дуже приємно нас вразила. Дуже.
Будемо купатись, плавати, сміятися, розважатися. Але недовго.
Тут перевищення кишкової палички.
Тут кишкова паличка є, але мені здається, на кожній водомі є.
Давно не був в спортзалі. І можуть м'язи бути не такі накачані, як зазвичай.
Підеш купатися?
Я йду трошки ноги сполощу, бо я без плавок.
Я в трусах буду плавати.
А може й голий буду, не знаю.
Чуєш? А ти що, в трусах не хочеш плавати?
То я не знаю.
А чому? Чому не плавати в трусах?
Зараз подивимося. Подивимося на.
Чим відрізняються тобі плавки від трусів?
Мене просто труси трошки не фотогенічні.
А пісочок, знаєте, так, ем, ніби так гріє дуже сильно п'ятки, аж, аж пече, аж пече. Потім ти заходиш в воду, і таке враження, що воно так шипить, так охолоджується.
Аполлон прийшов.
Ти, ти біля дзюнька ходи.
Легіню. При чому тут?
Ми, ми плавали в річці, там було вивіска, що не можна там плавати, бо там є перевищення гранично допустимої норми кишкової палички, але що не зупинило Дмитровича сьорбнути звідти пару разів воду, тому що він хотів, щоб ми його покидали в воду. Дитина дитиною, чесне слово.
Перші, перші стрибки в воду відбулися. Всі, хто запригнули в воду, слава Богу, всі виплили. Так що все нормально, йдемо далі.
Мене здивувало, коли е, Назар, наш оператор, е, винирнув і мені дав, як це називається? Мідію, блядь, я думав, що мідія це щось, <laughs> це щось грецьке, як мінімум. І потім ми грали в волейбол, бляха, це було просто кайфово.
І я пам'ятаю, ми підійшли просити м'яч, я і Вадим Дзюнько. І я не знаю, як ми виглядали, але ми підійшли просити м'яч, і типи так на нас глянули і кажуть, та типа, блін, ми вже просто один раз м'яч алкашам давали, ми думали, вони його проб'ють. <laughs> Я такий стою, дивлюсь на себе і думаю, бляха, та я нормально виглядаю. А потім я дивлюсь на Дзюнька, і, в принципі, ну, доречне зауваження було від чоловіків, <laughs> типу, бо він стояв з пивом, як і я стояв з пивом, якщо чесно.
Стараюся вдарити по центру. Давай, прикидай! Антон!
Всі ми дружньо граємо стрьомно. Тому в нас це була, типу, весела боротьба. І що сподобалось, до нас, пам'ятаю, в якийсь момент е- підійшли дівчата, кажуть, а можна з вами грати? Е, типа, а ви вмієте грати? А дівчата кажуть, ну, ми подивилися, як ви граєте, я думаю, ми зможемо. Типа. <laughs>
В нашій грі волейбол був на останньому місці <laughs> взагалі просто.
Давай, давай, прикидай зразу. Опа!
І Вадим Дзюнько, граючи в волейбол, відбивав любою частиною тіла, окрім рук.
Всі кайфували від того, просто як це відбувалося, окрім Богдана Слепокури, який е, сидів і... Вже треба їхати, вже треба їхати.
Ми знаходимося в закладі Муза Бар. А більше розкаже про цей заклад Вадим.
Це заклад в Полтаві розташований. В підвалі.
Голосніше.
Вулиця Соборності. Вулиця Соборності, головна туристична вулиця Полтави. Тут затишно, мені здається, працюють кондиціонери, але це найголовніше. Ще не працюють. Ще ні?
Ще ні, економимо.
Взагалі в кожному місті ми старалися дізнатися фрази, які пасують тому чи іншому місту, і е, дуже круто, типу, що люди в кожному місті люди реагували, типу, так: ви не знаєте, що у нас оце от слово крутиться, ну ви не знаєте, я, типу, я в шоці. Е, мені хіба було обідно за виступ в Полтаві, що я не додумався про, е, що, ну, цей палій, що це полтавський палій, тому що це був, бляха, це була ще одна причина порозганяти приколи, яку ми упустили.
Дуже хороша публіка. Оце я теж запам'ятав, публіка дуже була така відкрита. І мені здалося, що величезна частина людей з цього залу подумали, що в нас в гостях буде Поворознюк. Це що Вова, їбаш їх, блядь. Люди питали в нашої дівчинки, яка стояла на вході, то що, а буде Поворознюк? А ми такі, а чого, чого ви вирішили, що він має бути? От. Частина прийшла на Поворознюка, але я сподіваюся, ми їм настрій своїм виступом точно не зіпсували.
Тестостеронова тусовка передбачає собою сварки і напружені стосунки. І в нас виникали місцями тіпи тіпів напрягають. Тіпи деколи переходять особисті кордони, деколи той того, той того, всі їдемо, всі замахані, це вже енний день подорожі, ти не виспаний, ти постійно працюєш. І ну, в нас прям якихось жорстких сварок не було, але вже починалися розмови на повишених тонах, починалися дойоби, і ти розумієш, що ну, це дорога, це дорога, і елемент притирання, він теж був присутній, тому що, знову ж таки, ми ще не є супер ідеально збалансований колектив, де от всі, як день народження в когось одного, всі йдуть і тусуються разом.
В момент, коли я думав, що всі нахуй один одного позабивають, це коли ми жили в Полтаві, <laughs> де ми жили семеро в одній кімнаті, Всі помирилися, всі були такі бусинки, такий був хороший колектив, всі один одного поважали, любили.
Водій у нас завжди жив в кожному місті в окремому номері. Так і збереглось в хостелі в Полтаві. А ми сім мужиків, бо вже Ковалик поїхав, сім мужиків жили в одній кімнаті. І ну це, це от тому Полтава — це місто тімбілдинг для нас.
А до того це пізда. Просто, щоб ви зрозуміли, шановні глядачі, по дорозі в Суми Ковалик вивів з себе дзюнька, дзюнька, людину, яку я ні разу в житті не бачив агресивною. Е, що вивело дзюнька з себе? Заїкання Ковалика, який, блядь, є заїкою. <laughs> Це був просто треш.
Тому Полтава — це був такий день розгрузки, ми потусувалися, розслабилися. Я називаю це день тімбілдингу. Прекрасне місто, тому про нього лише приємні спогади, як і про кожне місто, але в деяких ми були довше, в деяких менше.
Знаходячись всі в одному приміщенні, будучи однією сім'єю, ми стали набагато ближчими один до одного.
Це було нормально, це не було напряжно. Сім типів в одному номері, там, там все було. В тому номері було ну, просто все. Тобто там е, в нас прикол ішов за приколом. Коли сім типів, всі з е, нахилом на гумор, починають щось стібати, щось накидувати, я, я давно вже так не ржав. Ми там просто весь час угорали.
Всі знали, що ми поїдемо в Краматорськ, але не казали своїм родичам, щоб вони не переживали. Але це було, ну, це, там така була кількість чорних приколів. Що мені сподобалося, <laughs> це Дмитрович був пожартував. Я не пам'ятаю, чи це було прямо тоді, чи це вже було в Краматорську, але в Полтаві ми виступали в арт-просторі, <laughs> і Дмитрович каже, сьогодні ми виступали в арт-просторі, а завтра під арт-обстрілом. Товариство, це Назарчик і Саша, наші прекрасні, чудові оператори, незабутні люди. Сьогодні вони знімали наш стрім культури оборони з Полтави. Хлопці, як вам Полтава взагалі?
Супер, супер, дуже гарне місто, дуже гарне.
Дуже домашнє місто, я би навіть сказав, таке затишне, комфортне і дуже тепле.
Да, ми, ми побачили тут хостел і річку, і оцей е, мозу, мозобар.
І я Богдана бачив перед собою.
А скажіть, будь ласка, хто серед хлоп...
Пацанів скоро рук не хватить.
хто серед всіх коміків хлопців, на вашу думку, найбільший гетеросексуал?
Метро?
Гетеросексуал.
Ну,
Гетеросексуал.
Гетеросексуал.
метросексуал — це однозначно Олександр Дмитрович.
А гетеро, гетеросексуал.
Гетеросексуал.
Гетеро, а хто це такий?
Натурал.
Добре, а...
Натурал? А, ну це, звичайно, Дзюнько і Богдан Вахнич, і Антон Соколов,
Дзюнько? Ну і Антон Соколов також, так.
І Вадим
і е,
Вадим Ковалик,
Ковалик.
Ковалик, Вадим Ковалик, так.
звичайно, так. так.
Та врешті-решт і сліпокура.
Ну і вони, хлопці,
І Слепок...
Ну як не
Ну...
звісно.
крути, так.
<laughs>